Весілля під час війни за понад один мільйон доларів, хоча за підрахунками і деяких користувачів весілля сягнуло на цілих два лями зелених, лише тортик за сто тисяч гривень.
Чи причетні до корупції та
Хто гуляв? Хто з українських зірок за свій гонорар попросив двадцять п'ять тисяч зелених? Зараз дізнаєтесь. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і обов'язково ставте вподобайки і поширюйте, аби Україна побачила, як гуляє львівський бомонд. І це відбувається в той час, коли Збройні сили України відбивають атаки росіян на Авдіївку. Хлопці гинуть, а вони гуляють. Святкував весілля колишній прокурор Ростислав Ільницький. У Радехові у Львівській області у дві тисячі дев'ятнадцятому році був заступником місцевого прокурора. А потім працював прокурором прокуратури Печерського району Києва, але звільнився звідти декілька місяців тому. А вона Роксолана Москва, екс-працівниця відділу кадрів територіального управління Д Б Р у Львові, донька відомої у місті адвокатки Богдани Москви та родичка колишньої дружини екс-очільника Державного бюро розслідувань Романа Труби. Із роботою Роксолани у Д Б Р вийшло дуже цікаво. Зараз детальніше. Я нагадую, Львівщина, на жаль, займає перше місце по корупції в Україні. Роксолану звільнили із Бюро державних розслідувань у березні двадцять другого року, однак згодом вона через суд вирішила повернутися на роботу. У вересні двадцять другого року восьмий апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді і стягнув на її користь гривень за вимушений прогул.
двісті тридцять одну тисячу.
Однак зараз Д Б Р оскаржує це у Верховному суді, і рішення апеляційної інстанції не набрало законної сили, йдеться у виданні. Про весілля стало відомо із соцмереж. Наречена необачно нібито виклала відео, що вказує на помпезне святкування. Лише діамантовий браслет Булгарі вартістю в тридцять чотири тисячі доларів і сережки Ван Кліф за тридцять одну з половиною тисяч зелених. Також стало відомо про матір Роксоляни, звуть її Богдана Москва. У Львові вона адвокатеса і бізнес-леді. Родина любить фотографуватися та подорожувати світом. На весіллі були помічені відомі українські корупціонери. Серед запрошених на другий день весілля помітили депутатів Львівської міської ради Юрія Ломагу та Олексія Різника, колишнього керівника управління боротьби з організованою злочинності М В С України у Львівській області Василя Телицю та співробітника прокуратури Києва Святослава Мазурика, який попався на сто тисяч доларів хабаря, колишнього податківця Сергія Малькова, мати якого фігурує у справі про Крадіжку львівського комунального майна, відомого як «Афера століття». А сам Мальков був звільнений з Де Еф Ес після розголосу історії з покупкою Масератті. Окрім того, були й відомі львівські бізнесмени Олега Лакіша, який від Є С спробував стати депутатом у Кам'янці-Бузькій, та Роман Побурка, який намагався зайти до Львівської міської ради від Варти.
Олег
Саме святкування пройшло в Винниках в приватному п'ятизірковому комплексі Емілі Резорт.
За
Е, інформацію лише вартість оренди комплексу може сягати мільйона гривень на добу. Розкішний банкет викликав шквал негативу в мережі. Одні користувачі закликали мати совість, адже в Україні йде війна, і гуляти таке шикарне весілля – сором. Інші дорікали родині за їхні статки. А, виступали на святі Ольга Полякова. За виступ вона взяла двадцять п'ять тисяч доларів. Виступав також і Дзідзьо. За гонорар попросив дванадцять тисяч зелених. Побачили на виступі і Олександра Пономарьова. Однак інформацію про його гонорар не розголошується. Видання «Львів Медіа» заявляє, що дійсно батьки Роксолани заможні, а також Ільницький не бідний. Але звідки взялися такі кошти, якщо Ільницький заробляв у дві тисячі вісімнадцятому році лише близько двісті п'ятдесят тисяч гривень у рік? Люди до кінця не знають, і журналісти просять Ільницького прокоментувати, звідки кошти на таке шикарне весілля. У мережі весілля назвали бенкетом у чому. Українці пишуть, що такому весіллю можуть позаздрити навіть зірки Голлівуду. І настільки пишне святкування у розпал війни з Російською Федерацією – це зараз недоречно. Люди пишуть, читаючи статтю про таке коштовне весілля, та ще й під час війни в голову лізуть лише обурення та нецензурна лексика. Просто пі. В той час, коли у Львові та по всій країні ховають загиблих військових та загиблих дітей, не для всіх війна в нашій країні. Бомонд, він в будь-яких випадках бомонд, і хай весь світ зачекає. А я в шоці, що завжди в усі ці нові антикорупційні органи на усі посаді беруть зазвичай тільки родичок, дружини очільника. У НАБУ так само було одні родичі, дружини, чоловіки, діти та брати. І э, поздравить Москву прийшов весь патріотичний бомонд е, людей. Весілля якоїсь голлівудської парочки забулося в кутку і тихо плаче від того, як гуляє Ільницький з Москвою.